Рашистські атаки спровокували в Україні тривалі перебої з електропостачанням. На такий випадок медичні заклади Хмельницького повинні бути забезпечені генераторами. Міський перинатальний центр, де допомагають з'явитися на світ маленьким українцям, має в арсеналі два таких агрегати.
У нас на даний час є два генератора. Один генератор – це є старий генератор, який працював тут дуже багато років, але він був непотужний на 50 кВт. Другий генератор, от недавно, буквально місяць тому, міська влада разом з волонтерами Поділля, за що ми їм дуже вдячні, закупили нам інший генератор.
Новий дизельний генератор потужністю 250 кВт іноземного виробника повністю заправлений і вмикається автоматично після припинення електропостачання. Як запевняє керівниця закладу, апарат випробування пройшов. Його роботи вистачить для забезпечення всієї лікарні. Проте наразі його застосовують обмежено.
Включається він в пологових залах, реанімація, відділення інтенсивної терапії новонароджених, включається в патології другий на даний час, включається в сховище обов'язково.
До генератора під'єднають і кухню. За потреби планують доєднати і адміністративний корпус центру. У пологовому запевняють, завдяки наявним запасам палива генератор забезпечить безперебійне постачання електроенергії у будь-який час.